Привіт-привіт, глядачі та гості мого каналу! Мова піде про в'язання плечових виробів, а точніше про в'язання, але не про в'язання, а про початок процесу в'язання, тобі ж процес до першої петлі. З чого починати? Я розложу цей процес на підпункти, і щоб було зручніше. Чому? Чому постало це питання? По-перше, для мене цей процес завжди дуже затягується, бо він такий творчий. Я взагалі люблю в'язати плечові вироби, а є у мене подруги, які в'яжуть тільки малесенькі такі вироби, там шапочки, шарфи, шкарпеточки, і бояться перейти до плечового виробу. Но це зовсім не страшно і не важко, це взагалі навпаки цікаво. Цікаво, захоплене таке. Оцей процес розтягується у мене, тому що це він такий більш творчий. Ти щось хочеш зробити таке нереальне, красиве дуже. Підбираєш візеруночки, робиш розрахуночки, то пряжі недостатньо, то навпаки дуже багато хочеться тоді щось інше зв'язати. І постійно ти підбираєш, що ти хочеш зв'язати. Давайте, є різні способи підрахунків об'єму пряжі, кількості петель. Я вам покажу, як її роблю я на прикладі ось цієї жилетки. Ось я зв'язала ось таку жилетку, дівчата. Ось на прикладі цієї жилетки я хочу показати і розповісти вам, як цей процес відбувався. Тому приєднуйтесь, ставте вподобайки і приємного перегляду.
Відповімо на питання, з чого розпочати в'язання плечового виробу. Умовно я поділила це питання на підпункти, щоб нічого не забути. І так, з чого почати? Пряжа повинна бути та спиці. Спиці для новачків рекомендую пряжу моточну, тому що на етикетці завжди виробник указує номер спиць. І так, перше. Я завжди в'яжу зразки візерунків, які хочу в'язати, і провожу ВТО та виконую виміри цього зразка. Для чого, потім вам розповім. ВТО ми проводимо, тому що пряжа може збіжатися або розтягнутися. Проводимо зняття мірок.
Для новачків рекомендую проводити вимірювання на аналогічному якомусь виробі. Можна як з моделі робити зняття мірок, так і з аналогічного виробу. Вибираємо модель та визначаємо розміри. Ну, це зрозуміло, щоб щось розрахувати нам якийсь і об'єм пряжі, і об'єм, і кількість петель, нам взагалі нужно розуміти розміри. І далі розраховуємо необхідну кількість пряжі. Коли у вас пряжі уж вдосталь, прям, ну, у мене такого рідко буває. Взагалі буває так, що взагалі не хватає. Тому розраховуємо необхідну кількість пряжі, це буде у нагоді і не треба буде потім розпускати. Вибираємо схему в'язання. Це що? Можемо в'язати як знизу вверх, зверху вниз, збоку. Можна окремо в'язати зад, передню частину полочці або і рукава. Ну, зараз дуже великі способи в'язання, різноманіття велике. Розраховуємо кількість петель. Потім, після всіх цих пунктів, розраховуємо кількість петель. Ви, знає ці пункти, що були до цього, угадуємо те, що коли ми проводимо зняття мірок, вибираємо модель. Ми ж розуміємо, що є, коли ми в'яжемо, наприклад, кардиган зимовий або гольф осінній, це інші розтяжіння, інші зовсім розміри. Треба приміняти процентовку на те, що треба или вплотна буде в'язка, или буде ось, як я в'яжу зараз, оверсайз. І далі набираємо петлі і переходимо до в'язання. І так, вибираємо модель та визначаємо розмір. Оце ж я вам розповіла декілька слів про це. Розрахунок необхідності пряжі я залишу ось тут деякі формули для вимірювання площі. Для чого я це зробила? Ну, це зовсім не пугайтесь, це зовсім легко. Ми будемо розраховувати площу з елементарних візерунків, рисунку вашого виробу. І так, перше, є зразочок, який я зв'язала, ялиночка і смужки, я його замірюю. Це у мене є два відео на каналі, як я в'язала оцей візерунок ялиночка і оці смужки я підбирала для цієї пряжі і цього виробу візеруночок. Заміряємо.
Да, я це в опису залишу посилання на ці відео. І, <laughs> да, ми будемо зважувати. І так, у нас 17 грам цього невеличкого зразочка. Зробила я схематично, написала розміри, схематично мій вибір, який я хочу зв'язати. Але у мене всього 500 грам пряжі. І так, зразок 12 на 25 см у нас буде площа 300 см квадратних. І важить ці 300 см квадратних 17 грам. Далі є розрахуночок. Да? Тепер ми розраховуємо, скільки важить всього 1 см квадратний. 17 грам я поділила на 300 см квадратних, і у нас 1 см важить 0,056,6 в періоді грам. Я все подробно пишу, що потім, може, буде вам потрібно цей розрахуночок. Розраховуємо площу ось цього чотирьохкутника. Ми 60 множимо на 65. Але ми повинні не забувати, що у нас їх два перед і за, тому ми множимо що на 2. І всього у нас вийшла площа нашого основного виробу без рукавів 7800. Знає, скільки важить 1 см квадратних, і знає площу, ми можемо прорахувати, скільки буде важити оце наш вироб без рукавів. 7800 я множу на віс 1 см квадратних, і у мене вийшло 441 грам, ну, 440 грам. Але Ну, на рукава мені теж не хватило, це зрозуміло. Оці 40 грам, я вважаю, що їх не буде, тому що у мене є отут буде виріз, так, горловина і скос плечей. Також ми можемо, да, так як у мене 500 грам, то 100 грам на рукави точно 100% не хватить. Але я спочатку дуже хотіла собі в'язати щось таке з рукавами. Тому у мене вийде жилет. А з цих 100 грам я щось придумаю. І далі ми переходимо вже, ми <laughs> откоректували модель. Я роблю невеличку малюночок цієї моделі, яку я хочу зв'язати. Це у нас ось такий жилет буде з круглим вирізом. Резиночку зроблю 1 на 1. Зроблю два рапорти візерунку ялинка. А по бокам буде у мене оці сіточка со смужками. Буду в'язати знизу вверх. У мене тут буде 120 см, 60 і 60, 120 см по колу буду в'язати. Сам візеруночок, я знаю, що рапорт 22 петлі, а два рапорта буде у мене 44 петлі. 44 петлі. Так, давайте розставимо внутрі кола буду писати сантиметри, знаружи буду писати петлі. Отут 44 петлі і тут 44 петлі. А це там два рапорта і там два рапорта, 4 рапорта ялиночки по колу. І так, давайте розрахуємо сантиметри. Оця ялинка 12 сантиметрів це 22 дві петлі. Ну, це зрозуміло, що буде 24 сантиметри, але давайте перейдемо через петлі. Одна петля, ми делимо 22 на 12, у мене вийшло 0,545 сантиметрів.
І оці 0,545 ми множимо на 22, і у мене вийшло, да, 24, так я і говорила. Далі визначаємо, що у нас по бокам буде 36 см залишилось. І будемо розраховувати сітку, скільки буде петель. 12 см і 3 рапорти по 7 петель, 12, 21 петля. 1 см у мене буде 1,75 петлі. Знаємо, сколько сантиметрів надо. Мы сантиметри 36, 1,75 у нас вже набрано, умножаем на 36, у нас получается 63 петлі. З одного боку і з іншого боку по 63 петлі. А всього буде у нас, умножаємо на 2, 126 і додаємо 88, 214 петель. І так, ми будемо набирати по колу 214 петель. Так, збоку, що 63 петлі, рапорт 7 петель, у нас виходить 9 рапортів. Це треба також, щоб рапорти були закончені, щоб було красиво. Це важно. Тому, коли у вас лишня або не вистачає декілька петель, ми можемо додати або убрати, тому що на виробі, ну, великому 2-3 петлі большого значення не мають. І так, я основні параметри усилю, щоб не забути. І всього 214 петель. Так, як казала, в'язати буду знизу вверх по колу. Далі я буду в'язати до цієї лінії, а далі буду в'язати поворотними рядами. Так, тут по колу, далі поворотними рядами. Дійдемо до горловини і скосу плеча. Далі ми будемо короткими рядами пров'язувати з одного боку, потім я буду розвертатися і з іншого боку так в'язати. Ну, схему в'язання зрозуміла.
Перейдемо. Я зв'язала, по-перше, резиночку по колу і обов'язково спочатку розставила маркери, перерахувала петлі, щоб у мене не було ніякого сюрпризу. Я помітила, бачите, тут рапорти, один рапорт і оці два рапорти по пів рапорта, щоб ялиночки у мене були попереду, як би три таких смужечки. І ось, тільки в кіно, хоп, і готово. <laughs> Ось так знизу я в'язала по колу, ось початок мого в'язання. В'язала. Дуже приємний на дотик це пряжа. Хочу розповісти, як я в'язала ось тут подрізи під рукавами. Бачите, я робила по анатомії, тому що жилетку. І отут подрізи, бачите, тут 7 петель, один рапорт візерунку цього. Я закрила петлі, далі потім додавала і в'язала ось так, по анатомії. Далі, бачите, я з'єднувала методом петля в петлю. Не хотіла, щоб явно був тут якийсь шов. Ну, мені кажеться, що дуже класно вийде. Далі покажу на собі. Так, і горловина. Я зробила невеличкий виріз. Під гольф буде добре, під рубашку також буде цікаво виглядати цей жилет. Горловина, бачите, я робила невеличкий виріз. Ну, пряжа еластична і скос плечей теж, бачите, є. Ось так. І давайте зробимо контрольне замірювання, скільки ж все ж таки важить оцей наш жилет. І так, 402 грама. Па-пам! Угадала. Або правильно розрахувала, може так? Бачите, все ж таки розрахуночок це добре. Але все ж таки ось залишилось у мене декілька пряжі. Я придумала, поки в'язала, що зв'яжу себе такі мітенки, бо у мене завжди мерзнуть руки. Дівчата, в'яжіть, не беріть, в'яжіть великі вироби. Це дуже прикольно. Дякую за перегляд, підписуйтесь. До побачення!